Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Вітаю вас, шановні глядачі. Як завжди, у цій порі говоримо про спортивні досягнення черкащан. Сьогодні до нас у студію завітали веслувальники на човнах «Дракон». Нещодавно наші п'ять спортсменів виступали за збірну України. Вони змагались у Угорщині з цього виду спорту. Це Денис Городюк, Катерина Коваленко, Анна Чередник, Сергій Малецький та Віталій Чередник. Вітаю вас.
Добрий день.
Хочеться таке перше запитання поставити до вас, Катерино. Розкажіть, будь ласка, взагалі, от як ви потрапили до національної збірної України?
Ну, ми вже про це говорили. Пройшли всі етапи підготовки і відбору. Відбулися контролі в місті Вінниця, також відбулися контролі в місті Києві з загальнофізичної підготовки, і потім безпосередньо чемпіонат України, за результатами якого була сформована збірна команда України, яка в подальшому взяла участь у чемпіонаті Європи.
Взагалі, от, Денис, розкажіть, будь ласка, в вашому виді спорту наскільки складно потрапити саме до збірної України?
Саме головне в нашому виді спорту потрапити в збірну. Потім там залишитися набагато простіше. Я в збірні знаходжусь з 13-го року, і вже мені набагато простіше там залишатися, тому що я вже знаю всі етапи відбору, я вже до них готуюся, маю специфічні знання, які допомагають мені залишитися в гарній спортивній формі майже кожен рік. Тому і ці свої, скажімо так, от, невеличкі хитрості ми приміняли на наших спортсменах і підготувалися до відбору в збірну. Все пройшло дуже добре, і ми, скажімо, гарно ввійшли в склад збірної аж п'ятьма особами. Це дуже великий успіх, тому що ще ні одна команда так не заходила так в першому році, аж п'ять спортсменів з одної області війшло в збірну. І всі виступали, всі дуже молодці, привели велику кількість медалей. Я дуже задоволений нашою командою.
Сергій, розкажи, будь ласка, взагалі, от як це, коли тебе викликають до збірної України?
Ну, скажімо так, це в мене був дебют на змаганнях такого рівня. До цього взагалі дебютував я в 2013 році, і це був, скажімо так, розвідка боєм. Одразу ми йшли 12 кілометрів і здобули тоді перша, це в мене була медаль, перша нагорода, бронза. Коли викликають, ну, ми до цього готувалися, проходили певні етапи відбору, тому сподівалися на це, на такий відбор. Тобто було приємно, <laughs> скажімо так.
От як це для вас вперше, в принципі, було? Хвилювання, якесь відчуття? От які, коли ти дізнаєшся взагалі, от які відчуття, що ти все-таки в збірній?
Ну, звичайно, хвилювання велике і Відбір дуже великий був по спортсменам, багато людей відбиралися, не всі війшли. Враження були і сподівання неймовірні, скажімо так.
Віталій, розкажіть, будь ласка, взагалі, от на що найскладніше було у вас в підготовці до чемпіонату Європи? Який, можливо, етап або етап змагань, який для вас видався, можливо, найскладніше або такий запам'ятався?
Ну, скажем, складного такого подготовки не было, да, то есть регулярные тренировки, то есть это порядка 5-6 тренировок в неделю, то есть, ну, дают свои результаты, то есть и мы к этому готовились, потому что действительно чемпионат Европы предусматривает сильные команды, это сильнейшие были команды Европы, поэтому нужно было максимально готовиться, ну и работать уже на результат, уже там на месте, то есть, ну, что мы и сделали, как бы показали, я считаю, достойный результат.
Анно, як це для вас бути в збірній України? У вас всього лише дві дівчинки. От взагалі, от як для вас було потрапити до збірної України?
Ну, было нелегко, скажем так, но мы туда попали. Были трудности, но мы их преодолели. И, как говорится, благодаря командному духу мы привезли медали. И это были новые впечатления, потому что уровень выше, чем обычный.
Денисе, ви відразу після чемпіонату України поїхали на чемпіонат Європи. Взагалі, от як це було відновитися, наскільки це було складно і взагалі, чи була якась втома? Тому що і там сили великі кинули, і все-таки треба на чемпіонат Європи показувати результат.
Ну, скажімо, до чемпіонату України ми готувалися теж дуже усердно, і коли приймали рішення по виступу на чемпіонаті, ми створили тільки один клас, і це дозволило зберегти команду і зберегти збірників. Тому і ще і після того ще більше, ми після чемпіонату України, коли ще залишилися в Києві, ми ще мали тренування в збірній, тобто там ще були ще певні, скажімо, такі невеличкі нюанси, які вирішувала тренера збірної, і ще ми вечором ходили, ще тренувалися. Тому, скажімо так, наші спортсмени дуже гарно підготовлені, і це для них, скажімо так, одна ніч доброго сну, і вони знову готові до бою, тому все було добре.
Катю, як для вас було все-таки після ви поєднуєте і роботу, так як всі, і тренування у вас дуже багато, от як ви все-таки не втомлюєтесь їхати з одні змагання і на інші?
Ну, по-перше, треба розділяти час роботи і час відпочинку. І для мене час відпочинку – то є тренування. І можливість реалізувати себе не тільки в роботі, але й в спорті. Це дуже важливо знаходити час на себе і на реалізацію себе і власних амбіцій. Якщо говорити по великому рахунку, ми їхали на чемпіонат Європи за нагородами, ми їхали за тією ж реалізацією власних амбіцій і отримати позитивні враження і емоції, чого ми, в принципі, і досягли.
Ну і про емоції взагалі, от, Віталію, як приїхали в збірну, взагалі, от яка була атмосфера саме по приїзду в збірну?
Именно в сборной Венгрии уже, когда мы попали, да. Но я вам скажу, очень интересная То есть спортсмены, то есть, ну, съезжаются спортсмены со всех стран, то есть такие как там Венгрия, Италия, немцы, да, были. Очень интересно смотреть на их подготовку, то есть, да, насколько спортсмены готовы. То есть кое-что взяли от этих спортсменов себе, то есть, да, какие-то там новшества, то, что мы увидели новое для нас было. Ну, в общем впечатление прекрасное, потому что уровень организации такого масштаба соревнований был на высоте. То есть все прошло без малейшей там запинки, ну, как бы всем довольны, и, ну, все было на высоте.
Сергію, як було для вас вперше приїхати в збірну і взагалі, от, як вас прийняли взагалі, тому що і велика підтримка у вас була, і дівчата, і хлопці, взагалі, от як для вас було?
Ну, окрема подякувати хотілося б четвірки цій, що зі мною була, бо це не тільки змагання, а ще й вільний час. Ми його досить весело проводили. А враження <clears throat> від проведення, ну, самі найвищі, на вищий рівень і підготовки, і як все організовано. Вразило й саме місто, яке нас приймало Сегед. До речі, побратим є міста Одеси, нашого міста. Все на вищому рівні.
Денисе, розкажіть, будь ласка, ви відразу приїхали до Угорщини, були якісь, можливо, тренування, чи лише викладали всі сили на змагання, якесь відновлення було, чи все-таки відразу і в бій?
Ні, звичайно, ми коли приїхали, у нас є пару днів для, скажімо так, для того, щоб звикнути до води, до човнів, звикнути до команди. Все-таки, скажімо так, той канал, який знаходився в Угорщині, він є трошки не такий, як у нашої річки, там трошки друга вода. Вона така більш мутна, більш така, скажімо, така має специфічні, тобто, такі знання або вміння. Тому ми після приїзду ми трошки відпочили і зразу почали тренуватися. Тобто спробували нові човни, які, скажімо, прийшли, вони трошки відрізняються від наших, це човни з нової моделі, вони мають додаткові упори, більш, скажімо, такі комфортні, більш цікаві, більш такі вони швидкісні. Ми їх спробували, нам дуже сподобалося. Тобто скатували наші, скажімо, збірні екіпажі, все-таки в команді трошки притиралися, тому що команда дуже велика і до кожного потрібно знайти підход, і щоб кожен сидів біля одного і не заважав, і працювали в одному, скажімо так, от, напрямку для здобуття медалі. Почали зразу тренуватися, трошки відпочили, поїли, зразу тренуватися.
Як складно, не складно перелаштовуватись з однієї води на іншу для вас, спортсменів?
Ну, спортсменам-професіоналам, то есть для цього потрібно буквально одна-дві тренування, скажімо, добра розминка, трошки втомитися, розігнати човна, вийти, як називається у нас, вийти на ход, трошки побарабанити в барабан, і все в нас добре. Тобто ми буквально на це Було затрачено буквально одну годину. І після чого всі вже спортсмени були заспокоєні, вони вже добре відчували воду, і добре відчували екіпажі, і все було вже класно. Наступного дня ми там ще трошки зробили ще специфічні вправи, і специфічні навики, потренували їх, і вже були готові до бою. Все одно, ну, тому що дуже далеко було їхати. Тому, скажімо так, потрібно було трошки людей розім'яти. Для цього зробилося тренування, і заодно вони трошки розм'ялися, і заодно почали добре відчувати угорську воду.
Аню, що для вас було? От як складно, не складно для дівчат перелаштовувати з одного човна на інший, і вода інша взагалі? От як для вас було це?
Ну, было трудно. Девочки сборной, которые уже там сидят не один год, они нам помогли, подсказывали, как нам надо, что нам надо делать. Вот именно с той стороны, как им виднее, что мы там, может быть, что-то неправильно делали. Ну, благодаря им мы скатались и привезли медали.
Катю, розкажіть, будь ласка, взагалі, от чим відрізняється, ви ж бачили там все-таки, як там за кордоном тренувальна база, тренувальний процес. От є, можливо, якась різниця між Україною і, можливо, щось для себе ви нове та й таке почерпнули?
Перш за все, це великий позитивний і міжнародний досвід і проведення змагань, і участі в них, і є можливість брати щось нове і впроваджувати в себе безпосередньо під час проведення чемпіонатів та Кубків України безпосередньо вже в Черкасах і та в Черкаській області. Рівень надзвичайно високий проведення змагань. Є такі нюанси, які, в принципі, нам ще довго до них рости. Насправді, проведення змагань такого рівня на воді, тому що угорський канал – це канал світового рівня. Насправді, на них проводився не один чемпіонат світу. І мені пощастило, ну, от, бути в Угорщині 10 років тому на чемпіонаті світу і бачити змагання з веслування на байдарках і каное. І зараз бачити чемпіонат Європи з веслування на човнах «Дракон». Рівень високий, як тоді був і сьогодні був збережений. Тобто рівень не тільки в самій організації безпосередньо змагань на воді. Організація заключалася і на березі, і служби супроводу, дуже великий підготовленість була в моментах довезення, відвезення спортсменів, розселення, розміщення, там, забезпечення водою. Такі нюанси, які, в принципі, для проведення змагань мають створені бути комфортні умови для самого спортсмена. Мені пощастило, що я мала можливість бути не тільки як спортсменка, аналізувати там наш виступ як команди в човні, безпосередньо саму підготовку і результати, але й бути як людині з управління і мати можливість проаналізувати етапність підготовки, етапність проведення, завершення, відкриття тих самих змагань і оцінити рівень сам проведення змагань. Тобто це дуже насправді важливо, і цей досвід, я переконана, що будемо впроваджувати і пробувати Поетапно у нас в Черкасах під час проведення змагань національного рівня. Ми в цьому році дебютували з проведенням чемпіонату України, всеукраїнських змагань у нас на Черкаській воді, і є недопрацювання, які ми бачимо загалом, в принципі, було все чудово, тому що і нас відзначили як кращих дебютантів в Україні. Але хочеться, щоб наш рівень був рівня чемпіонату України, а тепер хочеться, щоб ми виходили на рівень і вище, ніж чемпіонат України, і ми бачили, який рівень проведення, тому будемо прагнути, будемо працювати над цим.
Сергію, Віталію, що б ви побачили для себе такого, можливо, нового та цікавого саме в Угорщині? Що таке, можливо, найбільше запам'яталось?
Что касаемо самого канала, то есть и проведения соревнований, то есть удивило то, что все организовано на высшем уровне, да, и очень удивило техническое состояние всего канала, олимпийского канала. Вот, от подачи старта, да, до приема финиша на данной дистанции, на данных дистанциях. То есть, потому что гонки настолько сильные команды, что результаты там ну, отличались там секундами времени, то есть доли секунды, соты секунды. Поэтому правильно принять финиш и зафиксировать, то есть это давало, то есть, ну, более точно определить победителей. Вот. Еще хотел бы отметить, что канал оборудован подогревом воды и возможность проведения соревнований в холодное время года. То есть, ну,
Сергію, що ви запам'ятали? Чи ви взагалі от вперше були на таких масштабних змаганнях і от що таке найбільше вам запам'яталось?
Так, я був вперше на чемпіонаті Європи, і взагалі на такого рівня змаганнях. Хотілося б доповнити, що на каналі повністю збудована, скажімо так, тренувальна база для етапу підготовки спортсмена в любу пору року. Тобто і в зимовий там є спортивні зали, тренажерні, і літом можна влітку на воду так само виходить. І є і кафе. Ну, це повністю йде готове для проживання місто. Тобто заїхав туди і повністю ти підготувався, виступив. Ну, все на вищому рівні. Також ще, що сподобалось в самому місті Сегед, це велодоріжки, які у нас, на жаль, <laughs> в Черкасах я не бачив. Це і по місту, і за містом, і велосипедист, він везде в пріоритеті для автомобілістів, ну і пішоходи, то само собою, тобто теж такі от вони цікаві.
Як велосипедист розказуєш, да?
Ну, переходимо безпосередньо вже до змагань, самих стартів. Дівчата, діліться враженнями, що було складно, чи взагалі було складно для вас. Аню, почнемо з вас.
Ну, конечно, не без трудностей. Но самое главное действительно как бы собраться командным духом. То есть если в команде все хорошо, то в принципе так будет и на старте, и на финише. Поэтому мы, как говорится, с девочками <laughs> собирались с духом, стартовали хорошо, ну и финишировали тоже <laughs> неплохо. Хотелось бы лучше, но думаю, что, надеюсь, что в следующем году мы как бы подтянем свои ошибки.
Катя, яка найскладніша дистанція от видалась, можливо, для вас, для вашого якогось екіпажу? От яка була така, можливо, найцікавіша?
Кожна дистанція, вона по-своєму складна, по-своєму важка, але найемоційніші дистанції – це не спринтерська дистанція, це дистанція в 2000 метрів. Стартували ми, як сказати, по черзі, там з проміжком часом 10 секунд, і команда за командою. Було цікаво наздоганяти команду суперника, було цікаво уходити від команди, яка за тобою стартувала. Було цікаво сама боротьба, коли човни були один біля одного, і була така можливість от передавити спортсменів в сусідньому човні. Це дуже емоційно, це дуже важко, тому що, як ми називаємо, гладка дистанція, у нас флетвоти, тут каное там і байдарки так ну, має назву. Це чиста вода, коли ми змагаємося по доріжках. Особливість дистанції в 2000 метрів, як Сергій казав, 12 кілометрів, в тому, що ми йдемо не по гладкій воді. Це перед тобою йде суперник, від якого йде хвиля, це йде боротьба, і дуже часто спортсмени стикаються веслами. І ти маєш постійно викладатися. Це дуже важко, дуже емоційно важко. І тут іде не тільки фізична підготовленість спортсмена, а ще й моральна стійкість його. Наскільки спортсмени в човні готові до боротьби. І має бути готовий не тільки один спортсмен, тому що один у нас не воїн в човні. Тобто один спортсмен абсолютно не врятує, як би ти не намагався витягнути команду чи хтось з твоєї команди. Якщо команда не буде зібрана, якщо не буде єдності, то перемоги не буде. І остання дистанція, ми змагалися жіночим екіпажем десяткою, і за нами стартувала команда Росії, і дуже важко було, і ми намагалися їх не випустити попереду себе. Тобто ми наздоганяли команду Німкень, які стартували перед нами якраз. То було насправді дуже важко. Важко фізично, важко емоційно, тому що важко було безпосередньо і працювати в човні, тому що хвиля, ти працюєш, біля тебе човен, весла суперників, ти розумієш, ну, росіян, це, що вони один одному підказують, скажімо так. І ми намагалися фінішувати поперед них. Нам це вдалося, і ми маємо, ну, непоганий результат. Звичайно, хотілося ж нам зайняти золотих нагород. На жаль, золота нагорода в Черкаси проїхала лише одна, але по великому рахунку це дуже непоганий стимул нам працювати далі, покращувати свої здібності не тільки в технічному плані, піднімати свій рівень фізичної підготовленості, але й стресостійкість до проведення і участі в таких змаганнях, тому що коли приїжджаєш на змагання міжнародного рівня, це абсолютно інші Емоції, переживання в порівнянні до чемпіонату України. Чемпіонат України у нас проходить, в принципі, ми знаємо команди суперників, ми знаємо, хто на що здатен і, в принципі, можуть бути там, я не знаю, варіативна складова. Хтось готовий в цьому році краще, хтось гірший. Коли ти приїжджаєш на чемпіонат Європи, ти знаєш лідерів. Але бувають моменти, коли і лідери програють. І тут цікавий той момент, що ти можеш орієнтуватися на лідера, а він в цьому заїзді не лідер. І тобі треба все одно бути ближче, тобі треба бути, ну, в трійці кращих. І в цьому от особливість, в цьому важко, і в цьому основна цікавість проведення, ну, участі в таких змаганнях.
Хлопці, яка для вас от найцінніша, бачимо, у вас низка нагород, от яка, наприклад, для вас, Віталій, сама цінна з цих змагань?
Ну, самое ценное, конечно, это медали, которые мы привезли с Европы, да, но для меня было самое интересное, это две дистанции, это класс D10, это где сидит 10 гребцов, и мы гонялись на дистанции 500 метров. Для меня это было ну, как бы новое, потому что мы, ну, в Украине не гонялись еще ни разу, ну, то есть именно наша команда не участвовала, не принимала участие в таком классе. Это было для меня интересно, новое, то есть, да. Ну и, конечно же, очень интересная была гонка на 2000 метров. Очень интересно, потому что это длинная дистанция. Здесь как можно догнать противника, так же само команду соперника можно и обогнать. То есть, ну, дает больше шансов, скажем так, для каких-то маневров.
Сергію, бачимо вперше, але дуже багато нагород. От і надіємося, так і надалі буде. От яка, можливо, дійсно стала найпершою, найціннішою, чи, можливо, остання стала найціннішою?
Всі медалі мають, всі цінні. Кожна дистанція по-своєму відрізняється від інших. Є спринтерська, да, там по одному викладуєшся, є от і марафон, є і 2 кілометри. Вони всі різні, тому відокремити якусь одну медаль я не можу. Всі вони для мене цінні, всі здобувалися силою, так що,
Яка от улюблена дистанція у вас була?
ну, мабуть, це 500 метрів. Така вона середня, вона і не спринтерська, і там, скажімо так, наступна йде вже 2 кілометри, вона більш вже витривала. 500 якраз вона можна виложитися і, скажімо так, і фізично, і психологічно вона йде більш для мене комфортно. Така.
Денисе, ну у вас золота нагорода. Взагалі, от як це стояти на п'єдесталі з золотою нагородою і все-таки знати, що ти це зробив?
Ну, це не перша золота нагорода в моїй спортивній кар'єрі. Дуже-дуже приємно стояти на п'єдесталі, коли лунає гімн України, ти співаєш гімн. Ми дуже задоволені цією медаллю. На жаль, це була тільки одна медаль в нашій збірній України, коли ми змогли зайняти перше місце. Але це нічого, у нас є багато інших медалей, дуже багато можливостей для, скажімо так, от для того, щоб завоювати ще більш золоті медалі.
В цьому році ми зібрали, скажімо так, велику збірну, яка приїхала, і були деякі питання, і були. Для мене була саме цінна, скажімо так, не золота медаль, а була 200 метрів десятка, тому для неї було дуже багато затрачено на неї сил, тому що там були певні зміни прямо під час змагань. Ми там трошки пересаджувалися, трошки працювали, підстраювалися, і тільки тоді ми змогли завоювати медаль. Дуже було важко, дуже було, скажімо так, от, ну, не цікаво, а, скажімо так, от було дуже, дуже важко і дуже хотілося, були дуже мотивовані хлопці, які дуже хотіли завоювати медаль. І ми приклали всі зусилля для того, щоб це здобути. Всі інші екіпажі, які ми ганяли, вони вже були, скажімо, вже більш скатані, вони вже були більш професійні, вони вже всі розуміли друг друга без півслова. Ми виходили на старт і знали, що хто що буде робити. Тому от золота медаль дуже, звичайно, цінна, це була довга дистанція. Дуже було приємно стояти на п'єдесталі. Дуже хотілося б, щоб наш гімн лунав набагато частіше, коли ми стоїмо на п'єдесталі. Ну, будемо в цьому напрямці працювати.
Для збірної України ви все-таки посіли друге загальне командне місце на чемпіонаті Європи. Взагалі, от як вважаєте, вдалий виступ для саме збірної?
Так, звичайно, збірна виступила дуже гарно. Ви розумієте, тобто не може збірна України з року в рік займати перші місця. Тобто є все одно є певні етапи підготовки, які коли проходить спад. З 2014, 14, 15, 16 роки збірна мала дуже гарні результати, і в цьому році не був невеличкий спад. Але все одно на наші веслувальники, які дуже мають високий рівень в світі, все одно, скажімо так, от, показали свій клас, свою витривалість, свою можливість, свій характер і завоювали все, що змогли. Тобто там були певні сильніші спортсмени, але це їхня заслуга. Ми наступного разу будемо ще сильніші і все-таки докажемо, що ми найкраща, найсильніша нація.
Оце вірно. Хочеться запитати плани, поділіться планами на майбутнє, Катя. Чи, можливо, всі хочуть відпочити, чи все-таки знову, як завжди, ви в бій?
Ні, ну, ми, по-перше, продовжуємо тренування. Тренування по завершенню чемпіонату не завершується. У нас хлопці були, ми приїхали в понеділок, да, ми приїхали. І вівторок хлопці були на тренуванні. Ми з Анею, здається, вже були в четвер. Що Аня теж була в понеділок, вівторок, да, були вівторок, вже зразу прийшли на тренування.
Не, я была.
Ми продовжуємо тренуватися, продовжуємо підготовку. На нас чекає довга, складна і дистанція – це 12 кілометрів, це марафон. Це восени ми готуємося. Будуть, можливо, проміжні старти, там, такого типу, як Кубок Лева проводить у нас Львівська федерація, будуть змагання в Києві з веслування човна «Дракон». Це також всеукраїнські змагання, і я переконана, що команда буде брати участь в цих змаганнях, тому готуємося.
Я так розумію, відпочинку ні, але тільки, тільки працювати і ще раз працювати.
Да.
Ну що ж, я вам дякую, перш за все, що ви прийшли, поділилися такими цінними нагородами. Ми бажаємо вам тільки лише перемог і тільки золотих медалей, але все-таки ці медалі нехай будуть це першим кроком, а надалі буде ще їх більше. Ось так наші веслувальники представляли Україну на чемпіонаті Європи з веслування на човнах «Дракон». На цьому у нас все. Будемо завершувати. Дякую, що були з нами. До зустрічі у цій студії. На все добре.
Знищити нашу мову неможливо. Це те саме, що запломбувати Ніагару. Лесь Танюк.